Психолог Альона Головіна є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Перед Новим роком хочу, щоб ми з вами поговорили, як все-таки психологи радять зустрічати новий прийдешній дві тисячі п'ятнадцятий рік.
В першу чергу хочу сказати, що психологи радять зустрічати <laughs> дві тисячі п'ятнадцятий рік. І е, перше, що, напевно, дуже важливо сказати, про те, що е, створювати свято самим. Дійсно, сьогоднішній день непростий, і е, багатьох людей немає відчуття новорічного свята, немає цього такого казкового відчуття. І дуже важливо згадати ті моменти, коли воно було, згадати якісь дитячі переживання, повернути себе в ті спогади, коли ми раділи життю, були безпосередніми, жвавими, живими, і дати собі простір, щоб повітря насичилось, наповнилось оцим відчуттям передноворічних свят. Не гвалтувати себе, не заставляти, що так, зараз я сяду і я відчую, я відчую новий рік. Ні. По можливості зробити паузу. На вулиці зараз стільки метушні, таке відчуття, що всі щось забули придбати, всім чогось не вистачає. Але якщо поглянути, що сніг нам є, ялинка є, а природа прекрасна. Це означає, що простір нам все ж таки готує подарунки. І тому по можливості зупинитися, спокійно, не панічно подумати, що би я хотів, що би я хотіла цієї новорічної ночі, і намагатися по можливості здійсняти те, що я можу, не перестрибувати неможливе. Тобто, якщо я хочу зустріти душею в колі своєї родини, зустрічаю в колі своєї родини. Якщо я маю відчуття, що мені чогось не вистачає, хочеться чогось свіженького, нового, ну ризикніть зібратися і поїхати кудись, де ще не були, де невідомо, де не знано, де є можливість зустрітися з тими казковими персонажами і повірити в ту казку, яка є насправді.
Як важливо саме перед Новим роком загадувати бажання.
Прекрасна ідея новорічних свят як череди казкових таких днів. По-перше, бути відвертим з тим, чого я хочу. Тобто, по можливості відчути, чого я хочу насправді, чого хочу не...
Багато людей зараз кажуть, це так важко зробити, знати, чого насправді ти хочеш.
Да! Це саме головне, тому що ми часто думаємо головою, у нас включається голова, а ідеї, справжні ідеї, живуть тут, тут, де знаходиться душа. І тому в першу чергу, знову ж таки, призупинитися, сісти, заспокоїтись, відчути, щоб тут було світло, сухо і тепло, ось тут. І тоді попробувати прописати ті бажання, які в мене є. Причому, з одного боку, новорічні свята – це шанс поміняти щось для себе і змінити щось оточуючим людям. Ми можемо побажати щось собі, тим, кого ми любимо, і взагалі нашій країні, світу в цілому.
І все, що пов'язано з любов'ю до себе, до оточуючих і до світу, ми залишаємо у списку. Як це можна робити? Будь-яким чином, в який ви вірите. Але для самих таких скептиків незнання, невіра в те, що бажання здійсняться, не звільняє від того, що вони таки збудуться. Тому бути обережними, тому що доведеться ці бажання отримувати. Тому... <laughs>
Альона, знаємо, що є кілька правил, як правильно загадувати бажання. Не варто застосовувати часточку «не». Тобто там має бути зовсім інше формулювання, ви можете доповнити сказане мною.
Угу. Угу. Погоджуюсь, якщо ми кажемо не не, не свідомістю не читається, ми там, там не хочу бути бідним, і не не читається, і ми отримуємо бажання, хочу бути бідним. Та? Тому не дивуємось, чому ми маємо саме те, що маємо. Важливо говорити дійсно про бажання ті, які є відвертими бажаннями вашої душі, а не розумовими побажаннями, те, що ми говорили. Писати список не від жадібності, не як хом'ячки, які там собі ще туди штовхають, штовхають в ті отакі величезні закрома, але по можливості зробити найважливіших, найтепліших, найбажаніших бажань список, там п'ятнадцять, десять, три, нехай це буде одне бажання, але саме відверте. Ми можемо написати листа Діду Морозу. Прекрасна ідея. Ми пишемо «Дорогий Дід Мороз, я такий-то, такий-то», там, і пишемо список. Далі ми можемо написати листа самому собі, собі маленькому, собі чарівному, тому що всередині нас є все для того, щоб ми мали те все, що ми хочемо. А далі варіант такий, який, я думаю, всі прекрасно знають, можливо, це були кумедні випадки, коли в новорічну ніч, там пару секунд до дванадцятої, ми пишемо бажання, спалюємо, кидаємо в шампанське і зажовуємо цей клаптик паперу, запиваючи його шампанським. Неважливо як, головне в це вірити, по можливості, знаєте, надихаючи це бажання на здійснення. А що для цього треба? Треба просто хотіти і мати терпіння. Інколи воно збувається не завтра, і треба трішки часу для того, щоб його здійснити і отримати. Тому не втрачати віру і по можливості залучати дітей, тому що вони вірять в казку по факту. І якщо ми це робимо з дітьми, ми ось це чарівне таке чарівне місце, чарівний простір нашої родини збільшуємо в багато разів. Тому з ними творимо, чудимо, пишемо бажання, можемо зробити так само контур вівці, рік року, да, наступний рік, на ньому бажання і повісити її на ялиночку для того, щоб воно у нас збувалося.
І разом з тим уже починати думати, що щось робити варто до того, так? Не тільки мріяти і бажати.
<clears throat> Ну да. Ну да, як в тому анекдоті про те, що да, Бог казав, так купи лотерейний білет, да? Тобто дійсно щось зробити в тому напрямку. І якщо дійсно бажання це нашої душі, знову ж таки, то ми вкладаємось туди ментально, ми думаємо про це, посилаємо туди, туди сонячні промінчики, світло і радість і робимо щось в тому напрямку.
Посилаємо тоді чернівецькі промінчики.
<laughs> Чернівецькі промінчики.
Проблема багатьох людей – лінь.
Як з нею боротися?
Угу.
Багато людей мають таланти, здібності, у них є бажання чогось досягати в житті, але є така штука, як лінь, і вони не можуть реалізувати себе, не можуть досягти того, чого б могли, чого б прагнули, просто через лінь.
Угу. Я останнім часом багато думаю, що ми ховаємо за словом лінь. По моїм відчуттям, там є багато інших почуттів. Там є страх реалізації, там є сором а, бути не таким, який я собі там намітив, хотів. Там є провина, що я роблю це не тоді, коли потрібно. І взагалі в цій лінії можуть бути багато якихось таких вкладених в нас ідей важливих для нас людей, які в нас не вірили, які знецінювали нас, які говорили: ей, не йди туди, там тобі, там не можна. І тому ми так можемо від страху трошки закриватися в кокон, лягти на дивані і страждати про моє нещасне життя, де я не реалізувався, де я не маю того, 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 і їсти себе. От їсти себе не можна. Нехай це буде там лозунгом Нового року, та, що їсти себе не можна, їсти інших не можна. Є в світі багато прекрасної їжі. Тому для того, щоб себе підняти умовно з ліжка розпачу і депресії, важливо відчути, яку потребу на даний момент я в собі спиняю. Де моя енергія? В чому або в кому моє життя? І дозволити цій енергії життя виникнути, нехай це буде якась людина, яку я хочу бачити і обійняти, нехай це буде якесь моє там шалене бажання, яке я справді хочу і чомусь собі не дозволяю. Новий рік – це час, коли ми можемо дозволяти собі ризик. І дійсно десь зробити крок у пустий простір, там, де ми не знаємо, де я успішний, де я щасливий, де я маю досягнення. І все починається з віри в себе. З віри в те, що в мене все вийде. Бо інакше я себе знецінюю, і я тоді стаю ось тим нещасливим, нещасним чернівчанином, який сидить перед телевізором, дивиться прекрасний фільм і страждає про відсутність кохання, грошей і так далі. Ми все можемо мати. У всіх є можливості для еволюційного розвитку, тільки треба сміливості і деколи, ну, зусиль для того, щоб встати і піти.
А те, що багато людей кажуть, що часи не ті, країна не та, як в державі цій можна чогось досягти, то це виходить просто виправдання.
Та, в якійсь мірі це цілком виправдання, і останнім часом я все більше в цьому переконуюсь, тому що ті люди, які звикли скиглити, жалітися, злитися на інших, знищувати ініціативу тих людей, які щось в цьому просторі роблять, вони так виправдовують свою якусь таку пасивну позицію, небажання і, знову ж таки, багато страхів щось робити. І в цьому плані дуже важливо саме в цей час, коли такий непростий, коли ми всі з вами перебуваємо в тривозі, в напрузі, в страху, де агресія просто там вірусним шляхом передається від озлоблених людей далі. Так само і добро і любов передається. Починати треба з себе.
Що я можу зробити для себе, щоб мені стало добре і затишно? Що я можу зробити своїм рідним, щоб їм стало добре і затишно? Що можу я зробити тим, хто потребує допомоги саме в цей чарівний час? А якщо ми позбавляємо свята і кажемо, ні, зараз непрості часи, і різні-різні доводимо такі, ну, дійсно багато непростих речей. Ми позбавляємо себе свята, ми позбавляємо казки, і ми тоді утримуємо і не даємо можливості хорошому ставатися. Нехай ці часи минуть, нехай світлих, добрих людей стане більше. Нехай це, знаєте, як ми, ну, митозом пройде по всій країні, і ми нарешті вийдемо на якийсь рівень щастя і добробуту. Це якась українська особливість – жити в нещасті, скиглити і заздрити сусіду, у якого завжди хата більша. Ні, тільки наша, тільки наша хата і те, що в нас є. І це теж наша притаманна риса. Ми встаємо і робимо. І нехай от дійсно цей новий рік, рік непростих звершень, непростих випробувань, втрат, горя і біди стане шансом для нового світосприйняття і якоїсь активної позиції, починати з себе, чистити внутрішній світ. І нехай тоді світ стане чистішим і яскравішим.
Альоно, ви зараз, напевно, зі мною погодитеся, всі події, що відбуваються в країні, зокрема і війна на Сході, люди постійно в новинах, вони це читають, вони і дивляться, вони переживають, і це постійно таки велика порція, справді, негативу, про позитив не йдеться. Розуміємо, кожен вболіває за долю країни, але це все-таки позначається на психічному здоров'ї українців.
Звичайно, це дуже позначається, тому якщо говорити з психологічної точки зору, цей рік у нас не було можливості метафорично видихнути. У нас нові події починалися складні в той момент, коли теоретично мало би йти хоч трішки на спад, і ми зробили вдих і перевели дихання. У нас череда таких важких переживань, і особливо емоційні люди, чутливі люди, вони, звичайно, переживають це всередині. І, але сьогодні всі психологи, всі мої колеги вболівають за те, що в першу чергу рівновага і внутрішній спокій. По можливості звернути увагу на себе, на своє тіло, поновити ресурси, зрозуміти, що час непростий, і якщо ми не будемо турбуватись про себе, ми просто емоційно, ну, помремо, кожен з нас. Да? Він сконтейнує стільки кількості злості, тривоги, сорому і страху, що просто рано чи пізно це все вибухне. Тому по можливості зменшувати кількість е, дратівливих, агресивних послань з телебачення, з газет, з оточуючого простору. Просто зупиняти людей, які зляться, і казати, ви знаєте, вам гарного дня. Да? Тобто не робити так, щоб оцей метафоричний там камінь жбурляє в нас людина, ми його хопимо і об свою голову ударяємо. Тобто ми самі пропускаємо в себе той рівень яду, який підтримує таку ядовите, ядовите середовище внутрішнього світу. Вичищати, викидати, вірити в краще, зменшити кількість подразників і збільшити кількість приємностей на одиницю нашого внутрішнього світу.
Чи, можливо, ви зараз порекомендуєте якісь певні методики, які можна застосовувати для того, щоб якось відгородитися від негативу? Звичайно, ми будемо читати, далі будемо спостерігати за ситуацією в країні, але хоча б не пропускати через серце.
Угу. Правда. В першу чергу, я думаю, всім дорослим це згадати про те, що в них є малюки. Це такий дієвий спосіб, який теж мотивує. І вони все це зчитують на емоційному рівні. Вони не розуміють, про що це, але вони проживають і переживають ужас, втрату безпеки, острах за майбутнє. І їм страшно, коли їхні люди, які, ну, їх захищають і є втіленням їхньої безпеки, мама з татом, переживають, нервуються, а злість її необхідно викидати, вони сваряться, тому що, ну, її кудись треба викидати. І дітки в цьому живуть. І тоді а, в них руйнується рівновага, вони починають погано себе почувати, і це веде ряд різних неподобств і непорозумінь. Тому перший важіль – на нас дивляться наші діти. І наш спокій – це запорука їхнього спокою. Якщо говорити про методики, прекрасні речі, я дуже люблю цю вправу, вона завжди мені допомагає. Це, як би не було важко, знайти хвилиночку, сісти, заспокоїтись, уявити якісь прекрасні речі і дозволити своїй душі полетіти в те місце, де їй затишно і тепло, включити приємну мелодію, дозволити собі подивитися на вогонь, побути на природі, погратися з дітьми, по... посидіти в тиші і внутрішньому спокої. По можливості, дійсно, якщо у вас є можливість, це записати на аркушу паперу все те, що дратує, про що ви хочете забути, різними словами, фарбами, фломастерами, і відчути момент, розірвати, знищити і викинути це у сміття. Так само прекрасна методика для тих, хто теж любить духовні практики, це по можливості уявляти, що простір світлий і добрий. Вдихати світло і видихати те почуття, яке нас гнітить. Тобто вдихати світло і любов, видихати той бруд, який у нас є в внутрішньому світі. Ось. І будь-які релаксаційні вправи, які ви знайдете, які, на які ви відгукнетесь душею. Їх так багато в просторі інтернету, книжок, людей. І не забуваємо про те, що найкраща релаксація – це можливість бути з тією людиною, яка нам Ну, дає втіху і розраду. Дуже будьте уважні до того, з ким ви дружите, з ким ви перебуваєте. Правило семи. Пам'ятаємо, що якщо поглянути на нас, на наших друзів, ми зрозуміємо, хто ми. Да? І так само відчуйте, які люди дають вам тепло і радість, а які їдять вас. Да? І по можливості оці контакти, де ми віддаємо свою енергію, призупинити. От просто зупинити.
А що робити, якщо це мова йде про колег на роботі? Ну як тут припиниш?
Так, кожному цукерку зразу. Так, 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 так. Ось по можливості ми тоді уявляємо різні бар'єри. Ну, знову ж таки, це настільки людина вірить і може це зробити. Це робити заслоночку таку емоційну. У нас кожного є інтимний простір, це десь приблизно п'ятдесят сантиметрів. Цей простір, який ми просто мусимо оберігати і тримати довкола себе чистим і світлим. І сюди не впускати тих людей, які нам не подобаються. І просто уникати контакту, не підходити, не дозволяти обіймати, коли ми не хочемо. По можливості зупиняти людину. Дякую, я зараз не хочу говорити. Просто відверто говорити, що я зараз не хочу з тобою говорити.
От, Альона, ви згадали не дозволяти обіймати себе. Є такі випадки, коли незнайомі тобі люди, от просто прийшли, ну, буває, та?
Угу.
Одразу хочуть до тебе доторкнутися. А ви знаєте, а ви спитаєте, і вже ось так просто простягають руку.
Угу.
Зрозуміло, що це не просто так.
Да, це не просто так. І тут теж прекрасна така методика мені спала на нагадку про те, що в кожного з нас є тотемна тварина, яку внутрішньо ми оберігаємо, яка є втіленням нас на даний момент. Там я люблю вовчицю. Тобто, коли я уявляю якусь таку людину, яка мене хоче обняти, я от уявляю себе, от мене зразу холка підіймається, тому всім нашим глядачам по можливості згадати, от який би хижак, бо тут скоріше хижак, був би вам в ресурс, ким ви себе почуваєте. І повірте мені, ми ось тут в зоні животика нашого транслюємо так звані трансферентні характеристики, всю інформацію про себе в оточуючий світ. І якщо у вас буде ось ця така тваринка активізуватися на того, хто до вас наближається, він автоматично робить так і так, тому що ви стаєте небезпечними. Да? Тобто уникати тих контактів, які дійсно хочуть зруйнувати і забрати ту енергію, яка є всередині.
Але ж треба таке, як ці люди одразу відчувають.
А чим більше світлих людей, вони ж такі резервуари тепла і світла, в них енергія є. І, звичайно, це прекрасна річ, не розвивати в себе цю енергію, а перебувати в темному метафоричному стані, знайти когось світлого і швиденько в нього поцупити все те, що в нього є. Так що ось по відчуттям, ну, трішки огризатися в цей світ, та, метафорично своєю твариною, і просто уникати тих контактів, які ми дійсно... Бо ми відчуваємо тих, хто нам не подобається. Просто інколи люди не довіряють своїй інтуїції. Важливо довіряти не лише розуму, а й душевним переживанням. Вони нам підкажуть все так, як має бути.
Бачите, є така штука, коли просто спостерігаєш за людиною, ну наче все добре, нормально, хороша людина, гарно про неї відгукується, а от є якесь внутрішнє несприйняття.
Звичайно, є. І тут тоді я маю вибір. Або е, Вірити собі і якось намагатися формувати контакт трішки далі, через стіл, через дистанцію, не контактувати з нею безкінечно, або ну, не вірити собі і гвалтувати себе, перебуваючи з нею поряд. І тут що я вибираю? Краще для себе чи обман? Ну, вибір за кожним.
Альона хоче, щоб перед Новим роком ми поговорили ще також про те, що люди прагнуть змін, вони хочуть щось змінити, але не всі ми є сильними, не всі ми можемо взяти відповідальність за своє життя.
Угу.
Що би порадили тим людям, котрі вже давно, до прикладу, хочуть змінити роботу, чи хочуть приїхати в інше місто, але просто не відчувають у собі сили це зробити. Але розуміють, що це буде найкраще.
Угу. Ви знаєте, я переконана в тому, що кожен з нас живе і йде по своїй дорозі, дорозі свого життя. Інколи просто в силу, знову ж таки, виховання, несприятливе середовище, якихось неприємних речей ми ніби забуваємо, хто ми, і йдемо тим шляхом, який не є нашим. І часто е, людей, ну, їх, вони відчувають, що вони не там, не те роблять, не з тими перебувають. Просто дійсно дуже страшно і інколи соромно е, згадати про себе справжньому. Тому по можливості е, довіритись собі, і дійсно це крок як крок в невідоме. Да? Є відчуття, що я хочу поміняти роботу, але мені дуже страшно. І добре зрозуміти, чим я себе зупиняю. Це, можливо, якесь материнське послання про те, що ти не здали, в тебе нічого не вдасться, сиди тихо, роби те, що ти робиш. І дякую людям, які дали тобі роботу. Можливо, це щось батьківське, якийсь такий приклад, який, ну, знаєте, людина, яка не реалізувалася, а дітки засвоюють ці моделі поведінки там дорослих і часто повторюють їх, навіть не бажаючи цього. Тому <clears throat> в цьому плані дуже важливо зрозуміти, чим я себе отруюю, чим я себе зупиняю, які почуття мені не дають пробитися. Можливо, навіть пофантазувати там мій самий страшний, жахливий кошмар, та, чим я можу завершити своє життя. Якщо говорити з моєї там практики, то люди бояться стати бомжом, зійти з розуму, ну, реалізувати ті послання, які нам дають наші близькі. І якщо інколи уявити цю картинку і подумати, що чи хочу я такого життя? Ні, я хочу іншого. Я хочу іншого. І уявити цю картину свого прекрасного життя, який я, з ким я, і дійсно вдихнути побільше повітря, знайти людину, яка підтримає, таку теплу, добру. Ну, нам важлива підтримка, самому дуже важко. Знайти ту людину, яка стане тим маячком і подасть ось цю руку, схопитися за неї і зробити оцей крок у невідоме. І нехай те невідоме буде прекрасним плацдармом для нового життя, щасливого і радісного. Найчастіше страшно бути щасливим. Більшість з нас зупиняється в тому, що страшно бути щасливим, страшно, коли немає білої темної полоси, коли просто, ну, це наші уявлення, да, що за хорошим неодмінно має бути поганим. Це неправда.
Це неправда. Часи війни великої зупинилися, а ми наслідуємо ті моделі, які нам передавали наші батьки. Дай Боже нам мирного неба, щастя і віри в те, що ми можемо жити в радості, щасті і достатку. І тоді ми це матимемо, тому що ми інакше не зможемо.
Бачите, за вашими словами, Альона, як важливо все-таки розуміти, де твої власні переконання, де переконання твоїх батьків.
Угу.
Все-таки це не чужі люди для кожної людини, та для кожного з нас.
Да, це дуже, да.
Якщо ще молоді люди, до прикладу, ще живуть з батьками, то вони ж якось своє життя, ну, просто формують так, як радять батьки, виходить, що так.
Це правда. І у батьків, по-перше, вони е, теж чиїсь діти. Тобто ми діти тих людей, які пережили війну, голодомор, жахливі речі. І тоді життя було дійсно дуже складне. Треба було вижити. Треба було вижити. А сьогодні ми можемо говорити, що треба навчитись нам жити. Жити. І е, тут дуже важливо змогти вийти з сімейної системи, зрозуміти, хто я, при цьому не знецінюючи те, що ми маємо, а ніби метафорично перебрати весь той досвід, те, що мені підходить взяти, те, що, наприклад, мене руйнує, викинути з свого внутрішнього світу. І да, інколи це викликає багато злості, багато сліз про спогади, про дитинство, про невіру батьків, про нелюбов, про байдужість, про функціональність батьків, яким, можливо, треба було нагодувати, одіти і все. А хочеться любові, хочеться ніжності. І ми можемо бути людьми, які не знають, як це. І треба самому вчитися любити, вчитися бути теплим. І, звичайно, для цього треба вийти з сімейної системи, по можливості знайти відповіді на те, хто я, і тільки тоді шукати свою пару. Тому що інакше я з одних рук передаюсь в інші руки і так себе можу і не зустріти. І я дійсно можу сповідати цінності моїх батьків, які в якійсь мірі мені, як мені, не підходять. І вони мене руйнують. Тут важливо, так.
Альона, завершується наша програма. Я хочу, щоб ви зараз привітали всіх буковинців з прийдешніми святами.
Угу. Мариночка, і вас, і ваш прекрасний телеканал, і всіх тут, хто зараз в студії, і всіх буковинців, і весь світ хочеться привітати з наступаючим Новим роком. Я по гороскопу коза, і е, я знаю, що там ідея е, року кози там, і моя особиста, я люблю там, де смачно, де яскраво, де тепло. Мені важлива та трава, де я перебуваю. Я бажаю всім, незалежно від знаку зодіака, знайти ось цю свою галявину, де смачно, тепло, радісно. І нехай це стане постійною такою, знаєте, рисою вашого життя, бути там, де добре, де втішно і де багато світла і любові.
Дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, психолог Альона Головіна була гостею передачі «Чернівці сьогодні». Залишайтеся й надалі з нами.